Вересень порадував любителів серіалів не тільки новими проектами, але й новими сезонами тих, які для багатьох глядачів стали улюбленими. На деяких із них встигли вирости цілі покоління. Наприклад, цього місяця стартують покази аж 34-го сезону «Сімпсонів» та 21-го сезону «Гріффінів». Водночас творці Ріка та Морті в одному зі своїх інтерв'ю заявили, що своє шоу вони можуть знімати до нескінченності, були би можливості та бажання. Хоч інші серіали з пропонованого списку і не можуть похвалитись такою великою кількістю сезонів, однак від цього вони не є менш цікавими. А що це за проекти, дивіться далі у ролику. А перед початком його перегляду підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Рік та Морті. Науково-фантастичний мультсеріал про пригоди геніального вченого Ріка Санчеса та його боязливого онука Морті за попередні 5 сезонів набув культового статусу в сучасній гік-спільноті. Він дебютував у 2013 році та одразу отримав чималу фанатську базу. У 2018 році, після виходу третього сезону, творці цього анімаційного шоу уклали угоду з телеканалом Cartoon Network на виробництво ще 70 епізодів, тому шостий сезон, який вийшов 4 вересня, точно не буде для нього останнім. Події нового сезону стартують майже з того моменту, на якому закінчилася остання серія п'ятого сезону. Цитадель зруйновано, портальну гармату зламано, а головні герої вже готуються вмирати. Зрозуміло, що їх рятують, однак через чергову помилку Рік, Морті та Джері переміщуються у свої оригінальні світи, де кожен із героїв буде розбиратися вже своїми новими проблемами у своєму всесвіті. Заради справедливості варто відзначити, що попередні два сезони вже не так вражали глядачів своїм сюжетом та безумними ідеями. Можливо, нові епізоди ще здивують своїх шанувальників, однак існує ймовірність, що навіть незвичні світи та нові перевтілення персонажів виявляться вторинними. Хоча це навряд чи можна назвати серйозним недоліком, серіалу вже багато років, а тому його фанатам відомі майже всі правила цього божевілля. Кобра Кай. Цей комедійний бойовик оснований на фільмі 1984 року «Малюк каратист» та фактично є його продовженням. У центрі сюжету вже дорослі герої першого фільму Деніел Ларуссо та Джонні Лоуренс, які через 30 років після подій оригінального фільму знову вирішили відкрити додзьо Кобра Кай. Перші два сезони серіалу були ексклюзивом сервісу YouTube Premium, а з третього почали виходити на Netflix. Події нового сезону починаються з того, що Джонні та Робі вирушують до Мексики на пошуки Мігеля, який у свою чергу розшукує свого рідного батька. Зрештою, Мігель знаходить його, Гектора Салазара, який тепер повторно одружений і має маленького сина на ім'я Луїс. В той час, поки Робі та Мігель вже п'ятий сезон ніяк не можуть помиритись через своє минуле, Сільвер вирішив розширити франшизу Кобра Кай та відкриває нове додзьо в Енсіно.
З кожним новим сезоном у проєкті з'являються герої зі всіх частин оригінальної кіносерії «Малюк-каратист», не став винятком і п'ятий сезон. Водночас він продовжить історії інших другорядних персонажів серіалу, які не менш за головних сподобались його шанувальників, про що свідчать і високі рейтинги шоу. Що стосується відгуків критиків, то на момент запису цього відео п'ятий сезон отримав 95% схвалення на Rotten Tomatoes і 78 балів на Metacritic, що свідчить про загалом схвальні відгуки. Оповідь служниці. Перед вами екранізація одноіменного роману канадської письменниці Маргарет Етвуд. За сюжетом світ зіштовхнувся з проблемою народження здорових дітей, оскільки кількість дітородних жінок постійно знижується. Щоб зберегти суспільство цілісним та уникнути його зникнення, правителі Республіки Галаад придумали інноваційну систему. У звичайну сім'ю, де є дружина та впливовий чоловік, приставляється служниця. Саме вона має збільшити потомство сім'ї, а ще вона має бути тихою та покірною. Як і книга, серіал отримав шалену популярність серед глядачів. Відтак на вихід нового сезону з нетерпінням очікують мільйони людей у всьому світі. У вже п'ятому сезоні Джун зіштовхнеться з наслідками вбивства командира Вотерфорда. Після потрясінь попередніх епізодів вона боротиметься за те, щоб заново визначити свою особистість та мету. Тим часом овдовіла Серена спробує підняти свій авторитет у Торонто, оскільки вплив Галаада починає проникати і в Канаду. Водночас командир Лоуренс разом зі своєю тіткою спробують прийти до влади та реформувати Галаад, а Джун, Люк і Мойра продовжать свою місію з пошуку та порятунку Ханни, дочки Джун. Вийшов новий сезон 14 вересня на каналі Hulu. Атланта. Цей серіал розповідає історію Ерна. Він живе в Атланті, штат Джорджія, та намагається реабілітувати себе в очах своєї колишньої подруги, своїх батьків та двоюрідного брата Альфреда, який читає реп під псевдонімом Paperboy. Після випуску з Принстонського університету Ерн не має ані грошей, ані власного будинку, тому вимушений жити або у своїх батьків, або у колишньої дівчини. Як тільки він усвідомлює, що його двоюрідний брат стає дедалі популярнішим, він відчайдушно прагне стати його менеджером, аби поліпшити своє життя і життя своєї дочки Лотті. За таким ніби простим поверхневим сюжетом ховається досить глибокий зміст. З часом глядач розуміє, що головною темою проекту є суспільні забобони, з якими головні герої стикаються щодня як у своєму професійному, так і особистому житті. Шоу ніколи не ухилялося від приховування цих проблем, навпаки, подавало їх дуже шокуючими способами. Усе це позитивно оцінили як критики, так і глядачі. Наприклад, на сайті IMDb серіал отримав 8,6 балів з можливих 10. На жаль, четвертий сезон, покази якого стартували 15 вересня на каналі Fox, стане останнім для цього проекту. Через це розробник шоу Дональд Гловер заявив: «Смерть – це природно, коли для чогось є передумови, це відбувається, а коли передумов немає, не відбувається. Я не відчуваю продовження. У цьому випадку буде дивно, історія завжди передбачалася мені саме такою, тому, думаю, це ідеальний фінал».
911. Цей американський процедуральний драматичний телесеріал, створений Райаном Мерфі, Бредом Фелчаком та Тімом Майніром для телеканалу Fox. Розповідає він про роботу спецслужб порятунку Лос-Анджелеса, поліцейських, парамедиків, пожежників та диспетчерів. На сайті Rotten Tomatoes рейтинг схвалення першого сезону становить 70% на основі 33 відгуків, а отже другий сезон отримав 100% схвалення. На сайті Metacritic, який використовує середньозважену оцінку проекту, оцінено в 60 зі 100 балів на основі відгуків 21 критика. На жаль, після другого кожен наступний сезон отримав все більш негативні відгуки, що і позначилося на його аудиторії, адже з кожним разом середня кількість глядачів серіалу зменшується. Зазвичай йому закидують те, що час від часу він скочується в мелодраму, сюжетні арки якої не можуть витягнути навіть хороша акторська гра. Схоже, що за допомогою шостого сезону творці проекту хочуть переломити таку ситуацію, однак незрозуміло, яким чином вони це зроблять, оскільки нові епізоди, так само як і раніше, крім роботи головних героїв у службі порятунку, будуть показувати їх труднощі як в особистому житті, так і взаємовідносини з близькими, друзями та ворогами. Однак саме за це мільйони глядачів у всьому світі і люблять цей серіал. Стартував новий сезон 19 вересня на каналі Fox. Юний Шелдон. Цей американський телевізійний ситком, створений Чаком Лорі та Стівеном Моларо, є приквелом до теорії Великого вибуху та розповідає про 9-річного Шелдона Купера, який разом зі своєю сім'єю живе у східному Техасі та, незважаючи на свій юний вік, ходить до 9 класу середньої школи. Водночас він намагається знайти своє місце у житті та бореться із соціальними викликами. Кожен новий сезон проекту оцінюється критиками досить високо, а тому вихід нових сезонів поки під сумнів навіть не ставиться. Якщо в останніх епізодах нам показували труднощі навчання юного Шелдона в коледжі, то нові розкажуть про навчання цього 14-річного хлопця вже в університеті. Зрозуміло, що тут він зіштовхнеться з новими проблемами соціалізації, а якщо вірити чуткам, які блукають мережею, то на юнака очікує сильна трагедія, а саме смерть його батька. Стартує новий сезон 29 вересня на каналі CBS. Я просто впевнений у тому, що про такі мультсеріали, як «Сімпсони» та «Гріффіни» знають практично всі, а тому переказувати їх сюжет немає сенсу, тим більше, що багато людей вже просто збилися з рахунку від тої великої кількості серій, якими своїх фанатів радують творці цих двох проєктів. Якщо ви серед таких людей, то нагадую, що 26 вересня стартують покази нового 21-го сезону «Гріффінів», а вже наступного дня 34-й сезон «Сімпсонів». Рідко який проект може похвалитися такою живучістю. А якщо серед наших глядачів є шанувальники цих мультсеріалів, які дотепер їх дивляться, дайте знати про себе у коментарях.
Ось такими цікавими продовженнями серіалів нас будуть розважати у вересні. У коментарях до відео пишіть, які нові сезони ви будете дивитися, а які з них ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.